Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ой, тисяч п'ятдесят для сім'ї на трьох людей.
З орендою чи без?
Е, З орендою.
Можна з орендою сюди.
Да, да.
А можна вижити на п'ятдесят тисяч е, на трьох людей гривень в Києві?
Е, в середньому, да. Тобто це не бідне життя, в середньому можна.
А скільки у вас виходить приблизно?
У нас теж оренда квартири. У нас виходить десь тисяч п'ятдесят. У мене син тринадцять років. Він навчається в гімназії Троєщина. Платимо п'ятсот гривень благодійний внесок кожного місяця за те, що він там навчається. Він ходить у нас на бокс.
Собі щось купуєте?
З барахолки одіваємося, ви знаєте, дуже, дуже непогано. За двадцять гривень пальто, ось дивіться.
Як вам ціни в Києві на все?
Дуже високі.
Скільки платите за оренду зараз?
вісім п'ятсот.
Це у вас однокімнатна чи
Однокімнатна, тридцять вісім квадратів.
тридцять вісім квадратів, ви втрьох живете там?
Трьох, да. І ще собака.
Та ви що?
Да, ще взяли собаку, бо то такий антистрес собака, це просто.
А ви давно живете в квартирі в такій маленькій?
дванадцять з половиною років.
Складно жити втрьох так маленькій?
Складно, тому що місця не вистачає зовсім. Так і вже, як то кажуть, привикли.
Угу. Ну, купують люди?
Ну, більш-менш купують.
До цього з ким працювали?
О, де я тільки не працювала.
Да?
Да. І в Макдональдсі, і провідником автобуса в компанії «Автолюкс» вісім років.
А скільки вам років?
Мені сорок.
А як вам нормальна атмосфера на- ну, на барахолці? Як?
Офігенно. Дуже шкода, що субота-неділя тільки раз в тиждень. Коли дощ або якась непогода, коли ми вдома сидимо і не виходимо на барахолку, для нас це, звісно, траур.
Як звати вас?
Тетяна.
Тетяна. Тетяна. Дуже дякую вам, Тетяна.
Будь ласка.
Вам бажаю величезних успіхів, щоб у вас йшла торгівля і ви розвивались.
Спасибі. Спасибі.